Друзі, вітаю вас. ГУР говорить, що контрнаступальні дії Збройних сил України будуть весною. І ГУР навіть називає ті напрямки, в принципі, про які ми з вами говорили. Це напрямок до Криму, для того, щоб вбити клин і відрізати фактично сполучення Криму з материковою частиною ворога. Зрозуміло, що після цього буде справа часу, як ворог почне бігти з Криму. Готуємось до контрнаступу, це зрозуміло і це озвучено офіційно. Багато хто скаже, так говорили, що контрнаступ буде взимку. Чому ж не було зимового походу? Друзі, він був. Місцями, як в районі Кремінної та Сватова, Сили оборони суттєво покращили свої позиції, що не дозволяє зараз ворогу там перейти в контрнаступ і відкинути наші сили. Але проблема цієї зими також стала в тому, що температура повітря не дозволила суттєво промерзнути ґрунту на різного роду напрямках і наступати з броньованою технікою, активно переходити в наступ не могли як вороги, так і ми. Але, друзі, те, що ця весна буде переламною, це факт. Сили оборони будуть наступати. Наступ ворога на сході захлинається, а в найближчий час відлига розпочнеться в будь-якому випадку. Ґрунт буде вологий і жодні наступальні активні дії ворога будуть неможливі навіть на сході. Це не стосується, зокрема, Бахмута, де бої практично вже йдуть в околицях, да, міста, але це стосується більш широкого театру бойових дій. Друзі, весна, контрнаступ, це все буде. ІПСО стосовно загрози з Білорусі, загрози півночі, ви вже бачите, що це ІПСО, що це фактично сили оборони до цього готові і не допустять цього. Друзі, все буде Україна, переможемо всіх, готуємося до моменту, коли ми маємо переламати хід війни і розпочати вихід на кордони 91-го року. Слава Україні!